Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Кабмін готує нову модель економічного бронювання від призову. Денис Шмигаль. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що уряд готує також нові правила для визначення критичності підприємств та необхідності бронювання їхніх працівників. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що економічне бронювання від мобілізації не отримує позитивної оцінки серед військових на передовій, тому уряд працює над удосконаленням нової моделі. Про це він сказав під час Київського міжнародного економічного форуму. Прем'єр наголосив, що це питання дуже чутливе, оскільки необхідно знайти баланс між економікою, яка працює, і потребами сил оборони. Якщо ми говоримо про економічне бронювання як про сплату певної суми коштів, то це несправедливо. Тому критерії і параметри мають бути такими, що задовільняють З С У і бізнес. Ми працюємо над цим, маємо безліч варіантів. Зараз ми напрацьовуємо нову модель такого механізму, можливо, буде заснована на певній заробітній платі, яку встановлять одну для всіх регіонів, казав Шмигаль. Також він зазначив, що уряд готується запровадити нові правила для визначення критичності підприємств та необхідності бронювання їхніх працівників. Запровадимо абсолютно прозорі, чіткі, однозначні, без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично ту систему, ту постанову, яка є, але вони дадуть можливість чіткіше визначити критичність підприємств і необхідність бронювання тих чи інших працівників, сказав Шмигаль. Зазначимо, що за словами Шмигаля, більшість повісток на мобілізацію, сформованих через реєстр оберіг, надсилається людям, які не працюють або не платять податки. Нагадаємо, що член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Федір Веніславський повідомив, чи підтримують у Верховній Раді ідею економічного бронювання. За словами президента Володимира Зеленського, справедливих пропозицій уряду про економічне бронювання поки що немає. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.